Оливки та оливкове дерево займають важливе місце в історії, культурі та кухні всього світу. Цікаві факти про оливки та оливкове дерево – це не лише про унікальні властивості, а й про давню історію та традиції, що пов'язані з цим чарівним деревом та його плодами. Оливкове дерево – символ миру та довголіття. Оливкове дерево, відоме в науці як Олеа европаеа, є одним з найдавніших відомих культурних дерев у світі, яке вирощували ще до винайдення писемності. Слово походить від латинського «оліва», запозиченого з грецької «елая», «елаїя», що означає оливковий плід і оливкове дерево. Оливкові дерева можуть жити дуже довго. Науково доведено, що деяким деревам понад 2000 років, і вони все ще плодоносять. Оливкові дерева можуть досягати висоти від 3 до 12 метрів і мають повільний темп росту. Найстаріше сертифіковане оливкове дерево, розташоване на острові Крит, Греція, має периметр стовбура 20,5 метрів. Оливковому дереву потрібно близько 15 років, щоб дозріти і почати плодоносити. Доросле дерево може давати від 12 до 40 кілограмів оливок на рік. У стародавній Греції оливковою олією помазували царів і спортсменів. Її спалювали у священних лампах храмів, і вона була вічним вогнем первісних Олімпійських ігор. Переможців цих ігор увінчували його листям. Ця традиція була відроджена під час Олімпійських ігор в Афінах у 2004 році. Оливкова гілка була символом миру, перемоги і чистоти протягом всієї історії. Вона зображена на національних прапорах багатьох країн і навіть на прапорі Організації Об'єднаних Націй. Сорти оливок і вирощування. Оливки – це фрукт, а не овоч, і бувають різних кольорів, включаючи зелений, фіолетовий і чорний, залежно від стиглості. Існує 139 сортів оливок, культиварів, що вирощуються в 23 різних країнах, кожен з яких має унікальні хімічні та смакові характеристики. Оливкове дерево є вічнозеленим. Оливкове дерево починає цвісти через роки. Перший урожай можна очікувати через 15 років. Колір плодів залежить від їх зрілості. Наприклад, незрілі плоди зелені, а стиглі – темно-фіолетові або чорні.
Оливкові дерева найкраще почуваються у середземноморському кліматі з довгим спекотним літом і прохолодною, але не холодною зимою. Вони витривалі, можуть переживати тривалі посухи та відновлюватися після лісових пожеж. Оливки не є рідною рослиною Америки. Іспанські колоністи завезли її до Нового світу. Оливки досі вирощують на території сучасних Перу та Чилі. Перші саджанці з Іспанії були висаджені в Лімі Антоніо де Рівера в 1560 році. Вирощування оливкових дерев швидко поширилося вздовж долин сухого тихоокеанського узбережжя Південної Америки, де клімат був схожий на середземноморський.
Поживна цінність оливок.
Звичайно, ви не можете споживати оливки безпосередньо з дерева. Зібрані оливки потрібно обробити розсолом, перш ніж вони стануть їстівними. Близько 90% всіх зібраних оливок перетворюються на оливкову олію, і лише близько 10% використовуються як столові оливки. Оливки є багатим джерелом кількох вітамінів і мінералів. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який допомагає захистити клітини від окислювального стресу. Залізо необхідне для утворення гемоглобіну в еритроцитах. Мідь важлива для підтримки здоров'я кісток і нервів. Кальцій життєво необхідний для здоров'я кісток і роботи м'язів. Натрій природно присутній в оливках. Він необхідний для балансу рідини, але його слід споживати в помірних кількостях. Крім того, оливки містять харчові волокна і є джерелом мононенасичених жирів, зокрема олеїнової кислоти, яка може мати позитивний вплив на здоров'я серця. Поживна цінність оливкової олії. Оливкова олія, особливо оливкова олія першого віджиму, вважається одним з найкорисніших жирів на землі завдяки вмісту в ній олеїнової кислоти. Мононенасичені жири – ці жири допомагають знизити рівень поганого холестерину і зменшити ризик серцевих захворювань та інсульту. Поліфенолів – сполуки, що мають антиоксидантні властивості, які можуть захистити організм від вільних радикалів. Омега-3 та омега-6 жирні кислоти – незамінні жири, які організм не може виробляти самостійно. Вони відіграють вирішальну роль у функціонуванні мозку, нормальному рості та розвитку. Оливкова олія також багата на вітаміни Е і К. Однак варто зазначити, що оливкова олія калорійна, тому її слід вживати в помірних кількостях. Для виробництва 1 літра оливкової олії потрібно приблизно 7 літрів оливок. Оливкові дерева і життя людини.
Екстракт листя оливи містить протигрибкові та антибактеріальні властивості, корисні для здоров'я. Довге коріння оливкового дерева сягає глибоко в землю, щоб знайти вологу навіть у посушливі сезони, демонструючи неймовірну адаптацію до навколишнього середовища. Ці факти про оливки та оливкове дерево демонструють їхню неймовірну стійкість, історичне значення та неминущу цінність для людської культури та кухні. Чи то як символ миру, чи то як джерело поживних плодів та олії, оливкове дерево продовжує залишатися невід'ємною частиною нашого життя. Оливки та оливкова олія відомі своєю користю для здоров'я та поживною цінністю. Вони є основними продуктами середземноморської дієти, що пов'язано з численними перевагами для здоров'я, в тому числі зі зниженням ризику серцевих захворювань. Протипоказання до вживання. Хоча оливки та оливкова олія корисні для здоров'я, є деякі протипоказання, які слід враховувати. Через свою високу калорійність оливкову олію слід вживати в помірних кількостях, особливо якщо ви стежите за споживанням калорій. Оливкова олія має природні властивості розріджувати кров, тому людям, які приймають ліки, що розріджують кров, слід вживати її з обережністю. Хоча це трапляється рідко, деякі люди можуть мати алергію на оливки або оливкову олію. Тим, у кого є проблеми з жовчним міхуром або кому видалили жовчний міхур, слід з обережністю вживати оливкову олію, оскільки вона може стимулювати роботу жовчного міхура.